А в нас сьогодні знову смачненький салатик, вже другий день готую і ми кайфуємо. П'ять хвилиночок і така смакота на столі. Взяла ось таку гарну тарілочку, по краєчках виклала рукколу. Це не обов'язково, але так смачніше і гарніше. По центру помідорчик. Помідорчик не солю, щоб не стік. Додала чорного перчику та зубчик чесничку потерла. Тепер шар сирочку смачненького натертого на крупну терку. Я взяла сулугуні, а ви візьміть, який полюбляєте. Додаю трішки майонезика для смаку і для соковитості нашого салатику. Тепер час відвареного яєчка. Потерла на дрібнесеньку терку. І ще трішки майонезику, звичайно. Зверху затерла наш салатик вершковим смачненьким плавленим сирочком. І будемо смакувати. Так просто, так смачно і так швидко. Спробуйте, всім смачного!